Непосидливий Андрійко, веселун і хихотійко, в каші ложкою водив, з каші чудиків ліпив, голомозих і кашлатих, як пшоно веснянкуватих. Мама свариться.
Агій, загулявся наш Андрій. Глянь на ходики, дитино. 21-ша вже година. Ніч прийшла, мов тінь з гаїв. А ти кашу не доїв. Сплять вже песик, кізка, кішка. Ану, швидко мені в ліжко.
Ліг малий і сон з надбрів, як метелик прилетів, стрімко пурхнув по світлиці, і зайцю місячному спиться. А у мисці, от дива, хлопчик кашик ожива, кругловиденький, руденький, наче булочка пухкенький, хвилька чубчика така, наче пінка з молока, жваво так зіп'явсь на ніжки, промайнув по бильцю ліжка, по подушці стриб навскіз, та Андрійка хап за ніс, оченяток дві родзинки сяють, наче намистинки.
Розіспався як, вставай, гру веселу починай.
Та Андрійко спить, не слуха, кашик хлопчика за вухо та за чуба смик-посмик.
Прокидайся, жартівник, ти над кашею знущався, в мисці ледве копирсався, їсти зовсім не хотів, тільки грався і хихотів. А тепер лежиш, мов соня, ущипну ще й за долоню.
Та Андрійку хоч би хни, бачить він барвисті сни, ну а в кашика пшонинки покотились, як сльозинки, і розсипався за мить, тільки грудочка лежить на подушці під щокою. Вранці. Що було зі мною? Набурмосився Андрій. Чудернацький сон був мій. Хтось мене нещадно смикав, якийсь кашик ніби кликав. Був насправді він, чи ні, чи примарився у сні. Ну і як вам це, малята? Нумо кашу доїдати, а то кашик прибіжить, віджене ваш сон умить, а невиспану дитину й горобці візьмуть на кпини.
Цвінь, цвінь, щось ти геть змарнів, мабуть, мало каші з'їв.
Скажуть.